Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Делегація Міністерства молоді та спорту України на зустрічі у Парижі з керівництвом оргкомітету Олімпійських ігор представила наслідки влучання російської ракети по Дніпровському фаховому коледжу спорту нашого міста. Від господарів на ній були присутні голова організаційного комітету Олімпіади Ігор Тоні Естанге та виконавчий директор Етьєн Тобуа. Вони запевнили, що на команду з України дуже очікують у Парижі, і Франція буде особливо підтримувати українську збірну. Наша делегація повідомила також, що надіслала до Міжнародного олімпійського комітету листи з доказами порушення спортсменами з Росії та Білорусі встановлених МОК критеріїв для індивідуальних нейтральних атлетів. Невже казці кінець? «Газпром» відмовився від продовження контракту з Олімпійським комітетом Росії. Причина – невизначеність з допуском команди до олімпійських заходів, а також через введені в окремих секторах економіки санкцій, через що газовики були змушені оптимізувати свої витрати на рекламу та соціальні проекти. За підсумками минулого року Олімпійський комітет Росії зафіксував чистий прибуток, який виявився утричі нижчим за попередній 2022. Натомість полку орків, які самовільно відмовляються виступати на Олімпіаді, прибува. Наразі про подібне заявили плавці. Вони не брали участі у чемпіонаті світу з водних видів, який став останньою кваліфікацією на Олімпійські ігри для плавців на відкритій воді та <clears throat> стрибунів. Збірна України з футболу у щойно опублікованому рейтингу ФІФА для національних команд піднялася на дві сходинки догори з 24-ї на 22-гу. Подібне сталося після двох перемог над Боснією і Герцеговиною та Ісландією у плей-офф відбору до чемпіонату Європи 2024. У Європі наша команда 12-та. Лідирують у рейтингу Аргентина, Франція та майбутній суперник України на Євро 2024 збірна Бельгії, яка витіснила з топ-трійки Англію. В Українській асоціації футболу створена служба внутрішніх розслідувань. Конкретики поки що немає. Проте повідомляється, що вона буде займатися незаконною поведінкою учасників футбольних змагань. Керуватиме новим департаментом Андрій Давиденко. Він має досвід роботи в правоохоронних органах, а також співпраці з Українською асоціацією футболу у питанні боротьби з впливом на результати матчів. 1 квітня, нагадаю, завершився контракт Франческо Баранки, колишнього керівника комітету з етики та чесної гри. І хто очолить боротьбу з корупцією в українському футболі, невідомо. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» виграла в латвійського «Огре» у чвертьфінальну серію плей-офф до двох перемог чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги і вийшла до півфіналу турніру, де зійдеться з ризьким «Вефом». Підопічні Ронена Гінзбурга святкували успіх 90-82 і в другому поєдинку проти «Огре».
Він видався непростим. Прометей, хоча і мав перевагу упродовж усієї зустрічі, втім не відривався у рахунку на суттєву кількість очок. Остаточно зламати опір суперника йому вдалося лише у заключній 10-хвилинці і довести матч до перемоги. Тим часом одноклубниці чоловіків, дівчата волейболістки Прометея практично без боротьби за виключенням другого сету святкували успіх 3-0, 25-16, 26-24 та 25-13 над дніпровською «Алантою» у першому матчі фінальної серії до трьох перемог за звання чемпіонок України. Другий поєдинок відбудеться 6 квітня, а днем раніше, у п'ятницю 5-го, подібне протистояння у такому ж форматі за золоті нагороди проти епіцентру Подоляни з міста Городок Хмельницької області розпочнуть чоловіки Прометея. З повітряними кульками, букетами квітів і військовим оркестром на пероні залізничного вокзалу нашого міста зустрічали чемпіона призерів і учасників чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств ММА Європи, який завершився у столиці Сербії Белграді. Люди з повітряними кульками і букетами квітів та військові музики, які збирали докупи і налаштовували свої інструменти для гри на пероні, звісно, привертали увагу і зацікавленість пересічних пасажирів залізничного вокзалу Дніпра, одні з яких прибували до нашого міста, інші його залишали. Як з'ясувалося, у такий спосіб федерації області і міста зі змішаних єдиноборств ММА готувалися до зустрічі своїх вихованців, які в складі збірної України успішно виступили на чемпіонаті Європи, що завершився в столиці Сербії Белграді, де наші співвітчизники втретє поспіль стали переможцями загальнокомандного заліку, здобувши 17 золотих, 16 срібних і 22 бронзові нагороди.
Хотілося б подякувати тренерам, батькам за їх терпіння і самим спортсменам. Також хотілося б подякувати керівництву нашої Всеукраїнської федерації Сергію Самойленку і обласної федерації Журавлю Олександру, віце-президенту Аміну Давлітукаєву за підтримку цієї поїздки і підтримку наших спортсменів. Особливо віце-президенту обласної федерації Михаїлу Токарєву, який сьогодні зараз також присутній на зустрічі наших спортсменів.
Нарешті, майже з півгодинним запізненням, потяг зі Львова поважно і велично вповз на третю колію. Оркестр військової частини 0320 гримнув міддю під мелодію, маршу якої, зустрічаючи спортсменів, підтюпцем линули до третього вагону, звідки під їхні оплески і овації стали виходити герої континентальної першості в Белграді, де найгучнішим успіхом відзначився представник спортивного клубу «Леон» Денис Лушпаєв, який став чемпіоном Європи.
Це була моя маленька мета, я дуже довго йшов до неї. Хочу сказать спасибо своему тренеру Соколу Александру Александровичу за то, что дал мне возможность выступить на такого уровня соревнованиях, дал возможность проявить себя, помогал мне в подготовке во всем, моим родителям за поддержку и Хочу еще вот напоследок сказать спасибо университету, в котором я учусь, ДДУВС, а вернее керівництву университету, за то, что дали мне зеленый свет на этих соревнованиях, дали возможность выступить мне на соревнованиях такого уровня и что все-таки отпустили меня на них.
Натомість вихованці профільного відділення 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради спортивного клубу «Сварог» Ярослав Чеботарьов, Кіра Волященко і Назар Шульгін зупинилися за крок від завоювання золота і стали срібними призерами. Втім, відзнаки найвищого гатунку вони планують і розраховують завоювати вже на найближчому чемпіонаті світу.
Була сильна конкуренція, але, на жаль, я не виграв золото. Буду відіграватися на чемпіонаті міру.
Моя друга медаль не дуже задовільнила. Я хотіла перше місце, я працювала на перше місце, але, на жаль, за місяць до змагань я травмувалася, місяць не тренувалася. У мене дуже серйозна травма коліна. Суперниці всі знали, що в мене травма, та били по коліну. На жаль, я не забрала фінал, але я думаю, в Абу-Дабі я вже поверну результат та буде перше місце.
Далі, після привітань голови Федерації зі змішаних єдиноборств ММА Дніпра Сергія Міщенка та віце-президента обласної Михайла Токарєва, всі винуватці події, серед яких і бронзовий призер Артур Іващенко, а також Данило Афонченко, Даніл Фещенко та Олександр Кучер, які не потрапили на п'єдестал пошани, були удостоєні подяк і букетів квітів.
Дякуємо, що так класно зустріли, дуже приємно. Ну, виступ загалом дуже вдалий. Хотілося б, звісно, завжди хочеться чогось більшого, але це дуже був серйозний рівень. Рухаємося далі, будемо готуватися на чемпіонат світу. Я думаю, що там ще покращимо результат, бо хлопці вже виступають не в перший раз. Тим паче зараз нас дуже добре підтримує федерація, тому всі зараз умови для того, щоб рухатися вперед та покращувати наші результати. Всім дякуємо за таке, ще раз, за таке привітання. Та, ну, спортсмени молодці, батьки та федерація наша.
Дзвінка і водночас по-сімейному затишна церемонія зустрічі чемпіона і призерів та учасників чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств ММА на пероні залізничного вокзалу Дніпра завершилася традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.